Ну, після спостерігається втрата від Френда. І він проти Жерікова. Станіслав сам на чужій половині поля перед кількома френдами. Пас лівіше. І Шилов низом. Стебловський. Веремійчук. Барановський. Барановський. Барановський з лівої. М'яч з ауту ці двоє. На Віталія розіграш від Євгена. Нестерук котить праворуч. Андрій Науменко проти нього Сергій Стебловський. Переведення для номера 44. Яблонько з лівої подарували опонентам. Розіграш на Стебловського. Сергій м'яч під лівою. Стебловський. Ще м'яч по Науменку. Яблонько підхоплює. Стебловський переслідує Євген Яблоньку. І м'яч під лівою. Яблоньку! Яблоньку! Удар від поперечини. М'яч влітає у ворота. Що? Горовий знов. Олександр Середа. Середа передача в один дотик партнер. Василиненко притримує удар з лівої. Небезпечно знову біля воріт. Барановський. Веремійчук. Василиненко. Барановський. До центру. Стебловський в один дотик. Класний обіграш. І м'яч під робочою. Під робочою лівою гол. Владислав Барановський. МЛП на 16-й хвилині. Партнером обігралися. Відривається Барановський. М'яч під робочою лівою і переграє Овдієнка. 30-й номер МЛП. 1-1 рахунок. А зараз для Болбота небезпечно. Френди тут же відповідають. Олексій Болбот. Олексій Болбот закотив м'яча у ворота.
Горовий. Горовий для середи виходить до Овдієнко. Він низом грає. Для Григорія Комара. Овдієнко знову треба допрацьовувати за межами власних володінь, але ось тут. Горовий. Шилов. Простріл на середу. Грає ногами партнерами. 24 секунди до завершення першої половини. Аут від МЛП. Жеріков простріл. Відскочив м'яч направо і виконує у кут. Олексій Шилов, друзі, забиває MLP за розіграшу цього ауту. Шилов встановив паритет на хвилині 20. І Барановський. Зміщення від нього у бровку про Слава Жерікова. Жеріков. Жеріков між двох рішення не проходить. Андрій Науменко м'яча зупиняє, грає на Болбота. На ньому Горовий. Хороший тиск. Забраний м'яча. Далі здорово. Моменти. Виконує сейаут. Кібиш. Кібиш віддає центром. Комар проти Жеріков. І входить Григорій Комар. Бровко. Малюк. М'яч у Кібиша, то йде центром. Микола Кібиш. Кібиш завдає удар. М'яч отримується Василиненка. Удар було заблоковано Віталієм. Веремійчук. М'яч у центрі знову Кібиш. Малюк. Кібиш. Кібиш. Розбирається з двома опонентами, але далі як сейвить Денис Ніколаєв. Далі як сейвить Денис Ніколаєв. А ще й МЛП! А ще й МЛП забиває третій гол! MLP гол 3-2. Зустрічі. Порятунок Дениса Ніколаєва. Неймовірна цінність сейву Дениса перед третім голом. Проходить пас. Гол! Френди зрівнюють рахунок. З п'ятим вони забивають. Це Микола Кібиш. Тут шансів він уже. 3-3 в кут, в один дотик Микола Кібиш, друзі. І тільки поглядом кіпер уже супроводжує м'яча у дальній нижній Денис Ніколаєв. Рахунок 3.